Слава Богу, дорогі брати і сестри, що ми можемо знов бути в домі молитви, чути Слово Боже, слухати такий прекрасний хор дітей. Я думаю, що кожен з нас знає цей віршик Слова Божого, де написано 3 Івана 1,4. Немає більшої радості від цієї, що знати, що діти мої живуть в правді. Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, ми радіємо, особливо батьки радіють, що їх діти можуть славити Господа, і це є добре. Але я хочу перед тим, як я скажу проповідь, я хочу просто підбадьорити вас, батьки. Ви знаєте, що ті, хто працює з дітьми, вони віддають свій час, правда? Ми тут їх чуємо, як вони гарно співають, а часом ми не бачимо, що роблять вони або що за кулісами стається, що вони так можуть гарно співати. Це було в Нью-Йорку, брат Славік знає, Times Square Church. Один раз ми попали туди, і там великий хор дитячий. Такий, напевно, чоловік 300 співав. І вони так, як сільотки напаковані. І простояли так ціле зібрання, то, що вони співали, як мумії, так стоять, співають. І тоді в нас був невеликий хор, може, яких 50-70 чоловік. І я так послухав, постояв і думаю, як їм так вдається, щоб діти так стояли гарно, співали гарно, і славили Бога. І потім мені доводилось взнати, чого вони так співають. Трошки історію. І їхній пастор розказав, каже, що Нью-Йорк – велике місто, і коли батьки привозять своїх дітей, вони тренуються, і батьки теж тренуються. Вони не їдуть додому, вони йдуть десь там в кімнату, закривають двері і мають молитвене служіння. І коли він це сказав, для мене зразу стало зрозуміло, чого діти так гарно співають, чого діти так гарно стоять, і чого ім'я Боже прославляється. Слава Богу! Колись приносили дітей до Ісуса, щоб Він їх благословив, руки поклавши. Потім був час, коли дітей приводили до Ісуса, теж, щоб Він помолився, їх благословив. Але є такий час, коли ми вже дітей не можемо принести, вони вже затяжкі. І не можемо привести їх, тому що, буває, не слухаються вони.
Я хочу підбадьорити, брати і сестри, приносіть їх до Ісуса на руках молитви. А Бог знає, і Бог сильний сам їх привести. Слава Богу! Це сталося зі мною. Був такий час, коли трошки не ходив правдивою дорогою. У мене була тітка і була мама. І наша тітка була нам як друга мама. І вона заботилась. І коли нас нема дома, або мене нема дома, там в 11, в 12 годині, вона могла підняти все місто на ноги, де Василь є. Багато воно не працювало, але часом могли витягнути. А мама по-другому воювала. Вона стояла на колінах, поки я не вернувся додому. Слава Богу, брати і сестри. І знаєте що? Коли вона стояла на колінах, були часи такі, що я приходив до краю пропасті. І треба було тільки переступити один крок, і ти вже там. Але я не міг це зробити. Другі друзі робили це. І їм це вдавалося, а я це не міг зробити, я не розумів. Треба було сказати одне слово, і ти вже там. Або протягнути десь руку не там, де треба. І не міг це зробити. Потім я зрозумів. Коли я приходив додому, незалежно в якій це було годині, чи в 12, чи в першій, я чув, що мама молилася. І коли я йшов спати, вона йшла спати. Слава Богу, брати і сестри, що ми маємо тих батьків наших, які підтримують. Підтримуйте вчителів хора, їм потрібна ваша підтримка. І коли ви відправляєте їх на хор, дуже простий рецепт. Підіть в свою кімнату, закрийте двері за собою і помоліться Богові в тайні. А Бог той, що бачить тайне, воздасть явне. Слава Богу! Тому що ті, які працюють з дітьми, часом треба дуже багато енергії, терпіння, брати і сестри, повірте мені. І тому підтримка молитвена – це дуже важливо. Не тільки за хор, але навіть за молодіжні служіння. Коли брати поїхали в Мексику, і брат Ростік свідкував, що ми відчували підтримку. Слава Богу за людей, які моляться. Не тільки тут в церкві, але вдома склоняєте коліна, моліться за наших дітей. Я хотів поділитись Словом Божим Яке записане Вихід, 17 розділ з 8 вірша. І прибув Амалик і воював з Ізраїлем в Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Завтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. І руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каміння і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки його, один з одного боку, а один з того боку, або з того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І 16-й вірш. І проказав він, бо рука на Господньому прапорі, Господеві війна з Амаликом із роду в рік. В рід. Слава Богу, брати і сестри, за Слово Боже, яке нас сьогодні наставляє. І що ми можемо взяти з цього урока? Я хочу коротко поділитись з нами. Ми маємо кожен боротьбу в нашому житті, правда? Ми з чимось боремося в нашому житті. Ранком ми зі сном дехто бореться, не може встати на роботу або в школу. І часом батькам треба тягнути дітей: вставай, вставай. Дехто бореться, як похудіти. Різними боротьбами платять гроші. Декому вдається, декому ні. Але всі ми боремося за наших дітей, і не тільки ми, брати і сестри. Ви знаєте, що за наших дітей борються і другі. Щоб наших дітей завлікти до себе і навчити їх чогось. Особливо, якщо вони ходять в public school або на якісь гуртки. Я вам скажу, як в нашому житті було. Було такий час, у нас ця боротьба велика. У нас дуже розвинений футбол, soccer або футбол. І наші діти, вони дуже талановиті. Вони вміють дуже добре грати. І я вам скажу, що наші діти, вони мають таланти і до музики, і до співу, і до, чуть не до всього. Слава Богу за це.
І ми це знаємо, але не тільки ми це знаємо, це бачать і невіруючі. І ті люди, які не служать Богу. І вони це замічають. І коли в нас була така боротьба трошки, син хоче йти на футбол. І було такий компетитив, щоб кращий, вищий трошки футбол. І ми кажемо, ну, сину, ти не можеш йти на футбол, тому що в нас служіння. В цей день служіння, в цей день молитва, а в цей день співка. І знаєте, як наші діти? Тато, а дивись, всі це роблять. А то йде, а то йде, а тому можна, та раз пропустити, ну воно нічого. Знаєте, часом ми плакали перед Богом, просили, Боже, дай мудрості і дай сили стояти. Бог допомагав. Тоді підключилися ті тренери. Вони кажуть, слухайте, та вам не треба їх привозити, його привозити. Ми заберемо його, ми заплатимо за нього і ми привеземо його додому. Тільки віддайте його. Каже, мені дякую. І знаєте ще, що сказали? А ви не дбаєте за своїх дітей. Вони нам кажуть, батькам, та ви не дбаєте за своїх дітей. І часом треба було їм відповідати, як ви думаєте, батьки дбають за своїх дітей більше, чим ви? І слава Богу, що Бог дарував сили перемагати. Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, що кожен з вас знає, особливо ті діти, яких запрошують кудись. Ну, там раз служіння пропустити, там якусь співку пропустити, там ще щось. Ну, діти трошки піднімляться в очах батьків, в очах сверстників своїх. Але якщо батьки на місці і ходять в істині, просять Бога допомоги, слава Богу, що Бог допомагає і дає силу. Написано, і сказав Мойсей до Ісуса, це була війна або боротьба з Амаликом. Я думаю, ми знаємо, хто такий був Амалик. Він в свій час, він не боровся чесно. Він, коли Ізраїль виходив, ззаді йшли такі слабі, якісь такі, що ззаді йшли. І він мав таку хитру тактику. Він добивав тих, що взаді, що не могли самі себе захистити.
Тих, які ослабіли, які не мали сили, а може, не хотіли попросити когось, брати, або поможіть мені бути в стані, не за станом, тому що за станом там десь Амалик ходить і побачив когось за станом, він хоче добити. Він хоче ізолювати. І якщо людина ізольована, тоді її легше перемогти. Правда, брати і сестри? І тому в того Амалика була така тактика. 1 Тимофія 6:12 говориться: «Борися добрим подвигом віри. Тримайся вічного життя, до якого ти покликаний був, склавши добре визнання перед багатьма свідками». Борися добрим подвигом віри. І тут боротьба почалася так. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і йди воюй з Амаликом. Узавтра я стану на вершині гори, а Божа палиця буде в моїй руці». Коли ми поступаємо так, як написано в Слові Божому, так, як Слово Боже говорить, то ми пожинаємо благословіння або плоди тих обітниць, що Слово Боже нам говорить. І написано, сказав Мойсей: вибери нам людей і йди, воюй. Мойсей був вже старший, а Ісус Навин був ще молодий. Знаєте, але війна була, вони воювали разом. Ісус Навин каже, і зробив Ісус, як сказав йому Мойсей. Він був молодий, а Мойсей був старший. Каже, я піду там на гору, а ти йди в долину. Вибери собі тих, які є сильні воювати. Написано, молоді, ви сильні, тому що Слово Боже перебуває в вас, і ви перемогли лукавого. І написано, і зробив Ісус, як сказав йому Мойсей. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей. Перемога від Господа. Слава Богу, брати і сестри. Як би ми не боролися, ми своїми силами не можемо перемогти гріх, не можемо перемогти того Амалика. І написано, коли Бог за нас, то хто проти нас? Вся слава йому, слава Богу.
Ворог не хоче, щоб ми поступали так, як написано. І в Ісуса Навина 1:8 говорить: нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написане в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Замітили, брати і сестри, там написано, нехай книга не відійде від уст твоїх, не від рук твоїх, не від очей твоїх, а від уст твоїх. Як це може бути? Книга цього закону або правила, які Бог дарував нам, по яких ми живемо і по яких ми наставляємо наших дітей. Як вона від уст може не відійти? Написано, що в серці, те на устах. І коли ми це Слово Боже положимо в серці своєму, воно буде в нашому розумі, воно лишиться в нашому серці, воно і буде на устах, тому що від того, з чим серце наповнене, те говорять уста. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей. Він не соображав, як можна краще. Він зробив так, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. І сталося. Що сталося, брати і сестри, коли він зробив так, як сказав Мойсей? І сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. Там було час, коли перемагав Ізраїль, і написано було час, коли перемагав Амалик. В чому заключалась перемога? В тому, як його руки були підняті. Так, ми знаємо, що перемога була від Господа, але написано, коли він піднімав руки, перемагав Ізраїль. І коли опускав, коли опускаються руки, брати і сестри, буває в нашому житті таке, правда, що ми знемагаємо, що ми ослабіваємо, що ми часом відстаємо від стану Божого і опускаються руки. Але, брати і сестри, я хочу підбадьорити, щоб не опускались руки, підтримуйте один одного. Написано, руки Мойсеєві стали тяжкі.
І взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Гур підтримували руки його. Що би було там на горі, якщо би в нього не було підтримки? Я не думаю, що він би сам міг перемогти. І тому він мав таку підтримку, але або був в єдності з другими братами, або з другими мужами Божими, які теж бачили, де є перемога. І вони не сиділи собі праздно. Написано, вони побачили, опускаються руки, перемагає Амалик, піднімаються руки, перемагає Ізраїль. Знаєте, брати і сестри, ті молоді або хто там воював в долині, їхня перемога залежала від того, хто стояв на горі. Слава Богу, брати і сестри. Так, перемога залежала від Господа, Господь давав. Але там написано, руки Мойсеєві стали тяжкі. Невже Бог не міг зробити, щоб перемогти без піднятих рук? Брати і сестри, піднімайте ваші руки до Господа. Написано, я хочу, щоб мужі, як молились, піднімали руки без гніву і сумніву. А коли не можемо піднімати наших рук, часом буває, руки опускаються. Брати і сестри, просіть один одного, моліться за один за одного, тому що в єдності є перемога. Коли ми єдині, тоді є перемога, тоді Бог благословляє. Написано, якщо б двоє чи троє згодились про всяку річ, двоє чи троє, буде їм від Отця вашого Небесного. Слава Богу, брати і сестри! Це єдність, коли ми єднаємося разом. Знаєте, я замітив дуже важливі речі в перемозі з нашими дітьми, особливо в церкві. Коли ми тут проповідуємо Слово Боже і ми вчимо. Коли молодь йде, вони мають молодіжні зібрання, і там так само вчать, в те саме направлення. Діти приходять, слухають, так, там пастор сказав так, а там молодіжний пастор сказав так, значить воно так. Йдуть вони додому, і тато точно так само говорить. Є єдність. Так не кажуть, що о, ти не слухай того, буває таке, та не слухай того, та ми в Америці живемо, та тут друга культура, та тут другі привички, тут друга одежа, тут друге служіння. Не слухайте таких людей, брати і сестри. Слухайте тих, на яких можна дивитись, і подражайте вірі їх.
Написано, були руки його сталі або підняті аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. Слава Богу! Перемога від Господа, брати і сестри. Але коли ми разом боремося, молоде покоління і старше, так, може, старше покоління не є там в молодіжних молитвах, але, брати і сестри, я вам скажу, коли мої діти чи наші діти йдуть десь там на якісь activity, або десь кудись їдуть, я все, що просив батьків, часом батьки кажуть, вам матеріально допомогти, вам так, вам так. Що кажу, брати і сестри, моліться, щоб по ваших молитвах ми були даровані вам в житті, при житті і здоров'ї. І ви знаєте, були такі часи, що, здавалося, якось нема виходу. А потім приходила сила, приходила перемога, і ми приїжджали, і батьки кажуть, ми молились за вас. Слава Богу, брати і сестри. Слава Богу за тих, які підтримують руки тих, які опускаються. Слава Богу за тих, які підтримують руки тих, які працюють з молодіжю. Слава Богу за батьків, які бачать, що треба боротися, і які не можуть часом боротися самі, кажуть, брати і сестри, поможіть нам в молитві моїй до Бога. А Бог є той, який бачить, який чує і який допомагає. Знаєте, всі, я думаю, телефон до Бога. Правда? Єремії 33:3. Дуже знайомий телефон. Поклич до мене і тобі відповім. Брати і сестри, не падайте духом, кличте до Господа. Написано, переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. Через кого прийшла перемога? Переміг Ісус Амалика там в долині. А думаєте, вони знали, що там стоїться на горі? Я думаю, може, і не знали. А там були підняті руки, які не опускались до того часу, поки переміг Ісус Амалика. Слава Богу, брати і сестри. Нехай ваші руки будуть підняті. Підтримуйте один одного. І далі написано, і промовив він, бо рука Господь на Господньому прапорі, Ізраїлеві війна з Амаликом з роду в рік. Амалик не помінявся.
Він шукає, це ворог, шукає кого вкрасти, вбити і погубити. Ця тактика дуже давня. І коли ми боремося, коли ми не покладаємо свої руки, знаєте, розслабились трошки, буває таке, приходимо з роботи, ну, хочеться відпочити. Брати і сестри, тут є добрий відпочинок, слава Богу. Тому що там відпочинок, де присутність Божа, Бог дає силу, Бог дає перемогу, Бог дає підтримку. І Господь благословляє народ, благословляє церкву. Я думаю, ми помолимося, ми подякуємо Богу, що Бог чує молитви. Ми подякуємо Богу, що нам не треба боротись самим. Наша перемога вже зроблена там, на Голгофі. Слава Богу! Ми приходимо до Нього і кажемо: Господи, Ти переміг. Господи, мені потрібна сила Твоя. Часом я падаю, я знемагаюсь. А Господь той, який бачить тих, які смиряються, які шукають, які кличуть і які благословляють Його ім'я. Будемо дякувати Господу за цей день, за наших дітей і просити, щоб Бог поміг нам боротися і перемагати. Амінь.